В природі одна за одною змінюються пори року, змінюється і погода. Влітку сонце на небі високо і нам дуже жарко, і тому ми ходимо в шортах, майці, дівчатка в платячках, на ногах босоніжки. Восени сонечко менше гріє, тому що спускається нижче, стає холодніше. Ми вдягаємось тепліше, щоб сохранити своє здоров'я, не застудитись та не захворіти. Коли іде дощ, одягають плащі та куртки. Одяг ділиться за порами року. Буває одяг зимовий, літній, весняний та осінній. Зараз на дворі осінь, тому ми поговоримо про осінній одяг та взуття. Виходячи на вулицю, треба завжди тепло одягатися. Одягати теплий одяг. Куртка, пальто, комбінезон, светр, шкарпетки чи колготи, теплі штанишки, теплі чоботи.